Благодійна пам'ятна фотовиставка героя Дениса Кривого «Краса Бузького гарду» мандрує Україною. У Хмельницькому її презентують в обласному художньому музеї. Денис Кривий був відомим фотомитцем, володарем блакитної стрічки FIAP від європейського конкурсу фотохудожників, а також входив у топ сто кращих фотографів світу. У дві тисячі двадцять другому добровольцем долучився до лав захисників, у дві тисячі двадцять третьому, на жаль, загинув. Більше про мистецтво героя, виставку та її благодійну мету говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостю нашої студії. Це дружина героя, засновниця благодійного фонду «СЯО» Галина Волгіна. Пані Галино, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, пані Галино, виставка «Краса Бузького гарду», яка зараз мандрує Україну, яка, на наше щастя, завітала і в Хмельницький, це про національний природний парк, який знаходиться на Миколаївщині. От чому саме ним був захоплений Денис?
Так.
І я думаю, так не одну фотоекспедицію туди організовував і фотографував ось ці краєвиди.
Так, це дійсно було його улюблене місце. А воно покорило його душу, і я думаю, глядачі після відвідин виставки зрозуміють, що це все-таки не просто так. Там дійсно дуже захоплююча природа, там і каньйони, і річка, і пороги, і неймовірні кольори а, світанків і закатів. Тому це дійсно треба відвідувати, це треба бачити і як мінімум відвідати виставку.
Скільки світлин увійшло до цієї експозиції і от яким побачив Бузький гард Денис, яким його побачить відвідувач виставки?
А зараз представлено сто двадцять дві роботи на виставці. Побачать його дуже різним. І світанки, і закати, і денні фотографії. Вони побачать птахів і місцеву флору, фауну, а, яка зазвичай дуже сильно вражає тим, що це у нас. <laughs> Дуже популярне питання. От. І також аерозйомка. Там дуже багато фото, які представлені саме з цієї, з цього жанру.
Як я вже озвучила на початку програми, що Денис входив до топ сто кращих фотографів світу і мав багато нагород на різних конкурсах.
Так.
Як думаєте, завдяки чому йому вдавалося цього досягнути? От яким він був в роботі?
Дуже цілеспрямованим, дуже увліченим. А справа в тому, що він взагалі був такою людиною, що якщо його щось цікавило, то тут до глибин все, все занурювалось, вивчалось, і він не ставився ні до чого поверхнево. А я думаю, це можна буде побачити по відео маленькому, яке він зняв про ким працюють батьки для садочка, для нашої дочки, якій на той момент було три рочки. Але коли це відео з прольотами на коптері, з е, сценарієм, з постановками, з поясненням, з промовою, то буде видно, що так, він навіть до таких дрібниць відносився дуже прискіпливо. І так було в усьому, чим би він не займався. Чи це була фотографія, чи це потім був графічний дизайн, чи це навіть був спортзал звичайний, де теж все вивчалося до синтезу білка в клітинах.
Угу.
І так само було і на фронті.
Угу. Е, окрім Бузького гарду, були ж експедиції і в Карпати, так?
Так, було дуже багато експедицій в Карпати, були зйомки Чорноморського узбережжя, в Києві мости він знімав, є неймовірна серія, Єланецький степ з бізонами, це теж неймовірні фотографії. Але наразі виставка створена саме про Бузький гард, тому що колись він робив таку виставку ще в дві тисячі чотирнадцятому році. А зараз для мене це був той матеріал, від якого я могла відштовхуватися, щоб зробити цю виставку.
Угу.
І просто до тої кількості робіт я додала роботи, які були зняті після цього, ну і додала трошки більше взагалі, щоб показати дійсно, дійсно природу, дійсно красу цього краю.
А чому от така любов саме до пейзажів, саме до природи, до природи України? От він вам розповідав вже щось, коли повертався з експедиції, от що його, мабуть, захоплювало найбільше?
А вона його вражала, вона його надихала, вона була, я не знаю, вона, мені здається, була частиною його, в них там були якісь свої <laughs> особливі відносини.
Угу.
Я спостерігала це зі сторони, для мене це було незрозуміло, тому що, ну, прямо ж настільки, щоб зняти гарний влучний кадр, його треба продумати, його треба спланувати, його треба підготуватися до зйомки і встати в два ранку, щоб в п'ять вже бути на місці.
Угу.
І це деякий, ну, деякий час було щоденно. Для мене це занадто. <laughs> Така любов для природи, так, можна вдень виїхати, подивитися.
Угу.
Але справа в тому, що дійсно в день, коли ми приїжджаємо на ту чи іншу точку, ми ніколи не побачимо того, що можна побачити в п'ять ранку при світанку чи, наприклад, на заході сонця. Це дійсно воно розкривається по-іншому.
А якісь улюблені світлини у вас є?
А кожна світлина, вона дуже особлива. Дійсно, для людей, які вперше бачать виставку, вони знаходять свою улюблену роботу, і яка їх просто чіпляє. А для мене кожна фотографія особлива, а про кожну фотографію є що розповісти, вона, кожна фотографія має свою історію, тому тут дійсно все під настрій.
Угу. Ви в кожну трішки знаєте історію її створення, мабуть, так?
Звісно, звісно, так, так, да.
Угу.
Тому дійсно вони всі для мене особливі, і ті, що відібрані, ті, що представлені на виставці, то це саме той момент, що от, от, от цим, да, треба багато ділитися.
Коли розпочалась повномасштабна війна, Денис спочатку трішки волонтерив, потім фактично в березні так вирішив.
Так. Так, він волонтерив. Ну, дійсно, у нас спочатку був шок, ми, як і всі, не розуміли, чому, для чого, як воно взагалі могло так статися. А, і потім так він пішов в воєнкомат, записався, але справа в тому, що ну, на той же момент воєнкомати всі штурмувалися добровольцями, і була велика черга.
Угу.
І йому все обіцяли, що він поїде, відмовляли, потім якісь там інші обставини. А, і таки в липні він допросився на нив, <laughs> як друзі сміялися, да, а, що значить, щоб його взяли. А, його взяли і запропонували йому пройти відбір в ССО.
Угу.
А, він зміг пройти, це був дуже важкий відбір, морально, фізично, а, бо зазвичай це к'ю-курс, який там протягом півроку продовжується, а цей відбір був дуже скорочений по терміну, тому тут ні-, ніхто нікого не жалів. От, але йому вдалося, і він дійсно потрапив в ССО, в третій полк, і там проходив навчання, і потім працював разом з ними.
Чи було тоді час і бажання на фотографію, чи щось говорив він про це?
Ні, ні.
Ні.
Справа в тому, що фотографія, вона була його професією. А взагалі він фотографією захопився в університеті. Це було десь ще в дві тисячі сьомому році, коли а, в нього з'явилася така, ну навіть не мильниця, це взагалі важко називати фотоапаратом на даний час.
Угу.
Щось таке типу УФО, якесь воно розміром, як зараз ці GoPro, але якість там була, ну, ми розуміємо, <laughs> жахлива. Зараз будь-який телефон знімає набагато краще. Але, тим не менше, він пробував, він починав свій шлях саме з цього, потім поступово купуючи більш дорогу техніку, але я хочу сказати, що в нього не був по міркам з іншими фотографами якась така техніка, яка була прям вау-вау-вау, там сама-сама. Він вмів навіть зі звичайного телефону, знаючи параметри налаштування зйомки в даний час, в даний період для такого результату, як це зробити, як використати всі ці налаштування. І він, значить, займався фотографією, дійсно вийшов на професійний рівень, це приймав участь в конкурсах, друкувався в журналах, співпрацював з National Geographic, ну, і різними іншими туристичними журналами. Але в чотирнадцятому році, коли почалася війна, ці журнали вийшли з ринку України, і це стало проблемою.
Угу.
Тому а, в той час він цю свою професію переніс в хобі, а сам почав займатися графічним дизайном, то, що дійсно приносило кошти.
Угу.
І це хобі, воно було, ну, є і є. Він вже не приймав участь в конкурсах, ну, знімав, залишав десь щось колись, да, десь щось, так, це було вже в шухляду.
Для себе в шухляду, так.
А коли почалась війна, він взагалі не зміг більше працювати, навіть графічним дизайнером, тому що Він, ну, малював сам, а потім вже це продавалося.
Угу.
І справа в тому, що, ну, не було натхнення, не було сил, не було якоїсь жаги творчості взагалі. Всі сили були, ну, вичерпані, такого натхнення не було. І тому він дійсно займався дуже багато волонтерською діяльністю. Коли вже, будучи на фронті, то один раз він зробив кадр. Це він знімав телефоном, айфоном, через нічник сузір'я Оріона.
Ого, але все ж таки навіть там хотілося бачити цю красу.
Так, так. Так, так, да, так. Саме там дуже її цієї краси насправді багато, особливо зорі, їх дуже гарно видно, тому що в наших містах, коли дуже багато міст поряд, світло, воно засліплює зорі, їх не так видно. А там в полі, там, де світла нема, там, звісно, воно прямо аж давить.
Він вам надсилав, так, цю світлину?
Так, це світлина є, її можна буде представити, побачити.
Угу. Після загибелі Дениса, чи у вас одразу от виникла ця ідея, щоб його творчість жила далі?
Так. Так, так, це прям е, просто було, ну, в смислі, в смислі, як, ну, тобто не було жодної думки, щоб цього не робити. Тобто, да, все, ну, треба зробити виставку, треба, це, це як покормити дітей, зробити виставку, <laughs> відкрити фонд.
Угу.
Я пам'ятаю, що я прийшла до подружки, ну, і розказую їй, що так, все, я от придумала, значить, це, це, це. Вона на мене дивиться, ми так давно знайомі, вона каже, а ти в цьому розбираєшся? Я кажу, ні, зовсім не розбираюся, але ми робимо.
Угу.
Все, я, я маю це зробити. От, і вона, звісно, була в шоці. Я сама потім, коли це все переосмислюю, я сама в шоці, тому що дійсно через місяць після трагедії вдалося вже відкрити виставку і відкрити фонд.
Угу. Де була перша виставка? І
Перша виставка була в нашому рідному місті Первомайськ, Миколаївська область, поряд з якими знаходиться Бузький гард. Ми там жили з сім'єю, так що да, це, це було дуже логічно. І звідти все почалося. Так. Там відкрилася перша виставка. Там тоді я провела перший аукціон, ми зібрали кошти, і після ще деяких аукціонів вийшла, ну, така змога купити перший Мавік.
давайте тепер дійсно про цю благодійну складову поговоримо, тому що ви продовжуєте підтримувати саме побратимів, так, Дениса?
Да. Так, так, його підрозділ, я продовжую його, їх підтримувати.
Угу.
А, ну, звісно, закриваються всякі маленькі, дрібні потреби, але в основному це мавіки. От, вже чотири куплено і, ну, скоро от буде п'ятий.
Яким чином ось ця благодійність через виставку відбувається?
А, кожну картину, яка представлена на виставці, її можна замовити собі, придбати і розмістити в себе вдома, взяти на подарунок. От нещодавно, наприклад, була така, ну, не акція, можна сказати, але така справа добра, до якої долучилися школярі. У нас одинадцята школа в Первомайську, вони вирішили прикрасити свій заклад е, картинами.
Угу.
Вони придбали сім картин, таким чином долучившись до підтримки Зе Ес У, і в той же час зробили таким, такий подарунок школі. Залишили і пам'яті про себе, і про нього, і це було дуже, дуже гарно.
Тобто, до прикладу, в Хмельницькому той, хто завітає в художній музей, може обрати світлину, яка подобається, і далі вже домовитися.
Так, так. Зв'язатися зі мною, оплатити на рахунок фонду і забрати з пошти картину.
Угу. Угу. Ну, я так розумію, що все-таки ця благодійна складова, оскільки вже чотири мавіки куплено, то вона все-таки має такий відгук, так?
Так. Так. Так, вона має відгук, тому що, ну, по-перше, дійсно люди бачать картини, вони їх хочуть мати, вони дехто придбає на подарунок, хто дійсно, когось дійсно чіпляє певна робота і вони хочуть мати її вдома. Крім того, хтось просто донатить, розуміючи для чого і що воно дійсно працює. А крім того, є й маленькі дрібні речі, такі як магнітики, блокнотики, для того, щоб все для того, щоб підтримувати фронт.
Хто що може, на яку суму так може долучитися.
Так, хто що може, так, так, так. Да. Діти, наприклад, дуже люблять маленькі магнітики, ті, що постарші блокнотики, ті, що доросліші картини.
Угу.
Але я хочу сказати, що в мене була виставка в Хотові, в приватній школі «Без меж». А там проходив благодійний ярмарок, і знайомі запросили мене, кажуть, а чому тобі не прийняти участь? І я була, чесно, приємно вражена, наскільки діти оцінили, наскільки їм це все сподобалось, як вони виходили і з захватом роздивлялися, як вони там йшли спори, ні, це моя робота, ні я її купую, ні я.
Угу.
Як вони діставали свої гроші, а знаєте ж видно, коли це дитячі гроші, а коли дорослі. Дорослі вони зазвичай рівненькі, такі гладенькі, <laughs> от, обережно складені, а дитячі такі пожамкані.
Угу.
І оце вони, значить, свої пожамкані гроші в цю скриньку кидають. І ні-ні, я її зараз забираю, вона мені вже сьогодні потрібна. І це просто зовсім фантастичні відчуття, тому що, ну, це, це дитячі емоції, вони безцінні.
Це ще вас так емоційно, мені здається, наповнює ось ця можливість презентувати і ділитися ось цим мистецтвом.
Так, так, звісно, звісно, так, так, да. Воно просто в цей момент дуже видно, як воно працює.
Угу.
Коли е, діти дізнаються про красу України, коли діти бачать природу, нашу природу, і бачать її цінність, і те, як вона дійсно може наповнити, як е, пусті білі стіни раптом просто світяться від красок, від, від фарб, і вони починають викликати емоції. Це, це, і, і як вони потім сумом, ну що, все вже, да, ви знімаєте.
Угу.
І, і це в кожному залі, коли я знімаю, всі доглядачі залів, в музей, робітники, вони, вони теж так, вже так сумно стає, так пусто. Ну, звісно, там приїде нова виставка, але от, от ця, вона дійсно дуже вражає по своїх кольорах. Я думаю, що хмельничани, вони оцінять, коли прийдуть і відвідають цю виставку.
Ну, власне, бійцям, я так розумію, найпотрібніші зараз саме мавіки, і тому триває збір саме на них, так?
А, так, справа в тому, що це ес ес о, і враховуючи їх специфіку роботи, то так, їм потрібні самі мавіки.
Угу.
Я ж не, не по своєму бажанню вирішую, що купити.
Ну так.
Я, звісно, відштовхуюсь від запитів, що вони кажуть. Я їм кажу, що хлопці, приблизно є вже така сума. Ні-ні-ні, нам зараз потрібно це, збираємо, значить, далі. Чи да, супер, тепер купуємо то. Ну, тобто, це все залежить від них.
В одному із сюжетів, які присвячені цій виставці, ви таку фразу сказали, що ця виставка змінює життя людей. От є які є приклади, як, чому і чому все ж варто на неї завітати?
А була в мене така історія, що е, одна жіночка, вона е, чит-, е, прочитала в National Geographic про е, цей, цей парк. Там була така стаття велика, і вона вирішила, що їм треба відвідати цей парк, але так якось часи складалися, що все не виходило, не виходило, не виходило. І потім вона, вже коли народилася дитинка, в неї дитинка підросла, вони такі зібралися і поїхали. Вона вже тоді більше слідкувала за Денисом, вона вже знала, що, значить, це національний парк Бузький Гард, що тут є такі, він фотографує, все. І вони тоді зробили такий тур, Бузький Гард, Актовський каньйон, Асканія Нова, Олешківські піски, ну і там далі інші національні парки, як от вони так розташували маршрут. А зараз вона каже, що це просто була неймовірна поїздка і дуже класно, що вона сталася в її, в їхній сім'ї.
Мгм.
Це дуже приємні спогади, враховуючи, що тепер шлях туди закритий. Що навіть багато тих національних парків, які вони відвідували, вони їх просто не зможуть більше відвідати через те, що е, замінування. Там було, навіть якщо не спеціальне, все одно від осколків, від ракет, від уламків. Ці території будуть чиститися не в першу чергу.
Мгм.
Тому що навіть з логічної точки зору, в першу чергу це будуть поля, міста, а до національних парків не скоро дійде. І якщо дійде, бо давайте будемо чесними, скоріш за все забудеться, а потім обмеження зніметься, а потім вже, якщо щось знайдеться, то воно знайдеться через жертви.
Так, але та краса є на світлинах.
Так, але та краса є на світлинах, так, і тому це той момент, що ми маємо цінувати і берегти. Да.
Тому хмельничан запрошуємо, маєте нагоду звернутися.
Так, так, запрошуємо, так, да, я запрошую хмельничан в тридцятого числа о сімнадцятій нуль нуль буде відкриття виставки. Я всіх запрошую відвідати, насолодитися цією красою, почути більше історій, почути невеличку таку екскурсію цими містами, хоча б по світлинах, і, можливо, це надихне вас відвідати ці краї.
Пані Галина, я вам щиро дякую. Дякую за таку важливу роботу, яку робите. Я сподіваюся, що ви до нас ще приїдете з іншими так, виставками.
Я теж сподіваюся.
Ну, а завдяки ось цій і більше хмельничан прийде подивитись. Ну і, звісно, донатів також назбирається багато. Будемо вірити.
Я дуже на це сподіваюся. Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, наша програма була для вас цікавою і важливою, тому обов'язково відвідайте виставку і долучіться до доброї справи. До зустрічі!